Усім доброго раночку, вас вітає я і моя кава. Донька вчора зробила ось такі кексики, тому буду смакувати. Вчора я їх не пробувала, а сьогодні до кави якраз буде те, що потрібно. І хочу сьогодні відзняти невеличкий такий влог одного дня з мого життя. Я думаю, у мене є деякі плани по в'язанню. Я думаю, вам буде цікаво, як я проведу цей день. Щодо кави. Каву заварила ось таку. Це мені подруга прислала з Ірландії. Я поки що шукала в інтернеті, не знайшла такої. Ну, я то знайшла, але в нас її немає, десь потрібно замовляти. Мені вона дуже сподобалась. Я взагалі не дуже такий великий шанувальник кави, але інколи можу себе побалувати. Тому вона мені прислала, сказала, що тобі сподобається. Ну, дійсно, мені сподобалась вона. Вже вона майже закінчується, тому хочу знайти ще таку. Якщо хтось знає, де вона продається, чи де її можна замовити, підкажіть, будь ласка, в коментарях. У дітей на сніданок вівсяні пластівці в ось таких патріотичних тарілочках. Донька зварила молочну таку кашку. Ось такі пластівці використовувала. Ось такі у мене плани на сьогодні. Тому я думаю, що щось розпочну і вже трішки пізніше вам покажу, що це буде. Це плануються дитячі шкарпетки, але я таких маленьких ніколи не в'язала. Вирішила використати залишки пряжі, тому не перемикайтеся, далі буде. Хочу показати вам свої гібіскуси, які я обрізала декілька, ну, здається, може й тиждень навіть назад. І що розпочалося, дивіться, ось тут я обрізала, тому що вона стирчала в усі різні сторони. Я обрізала, вона почала випускати листочки. І тепер уже буде нас, знов щось у мене тут все заплуталося. Ось хотіла ще показати ось цю. Мені так подобається, як вони квітнуть. О, розплутала. Тепер буде вже краще видно. Бачите, ось тут обрізала. Тут в неї така була, ось тут обрізала декілька пагінців, тому що стирчало в різні сторони, підвіконня займає Бог знає скільки, а ну, я такого трішки не люблю, тому я обрізала, поставила водичку, можливо, ще пустять свої пагінці, і я щось посаджу. Цю я не так над нею поіздівалася, як над тією знущалася. Тут ось ще у мене є новенькі вже пішли листочки. Тут цю гілочку я не займала, так і залишила. Покажу вже вам свою фіалочку, яка квітне. Ось так. Ну і ще один гібіскус, я його не займала, але я бачу, що потрібно, тому що, бачите, який височенний. Це оранжевим він квітне. Щось придумаю, можливо, якось там надріжу все-таки його, тому що досить, досить великий. Так, на цьому я поки що відключаюся, буду показувати своє в'язання. І так, дівчата, сушу чоловічі і жіночі шкарпетки. На балконі, на підвіконні прослала рушник і випрала. Я таки перев'язала ці шкарпеточки, що я вам говорила, додала трішки розовенької ниточки, тому що вже, ну, я думала, що не вистачить, але все-таки вистачило, тому ось такі вийшли шкарпеточки. Я їх зробила меншими, на 25 розмір, розпустила і з п'ятки перев'язала. І зв'язала чоловічі шкарпетки. Дов'язала їх спиці номер 2. Ось такі вони вийшли. Але що я вам хочу сказати? Хочу сказати, що пряжа наче і однакова, але от прала двоє шкарпеток, то оці чоловічі набагато ніжніша пряжа, більше випустило на пушок. Вон пухнастенька на білому видно, бачите? А в цій пряжі такого немає. Ось тут є трішки, але вона не така ніжна, не така вона взагалі. Навіть тактильно вона не така, вона більш грубіша якась. Ну, не знаю, виробник наче один і той же, а взагалі, ну, склад один і той же написаний, але ниточка взагалі відрізняється. Ці взагалі такі ніжні. Чоловік приміряв, сказав, що це ще до прання він міряв, то сказав, що все, я знімати не буду, але ледве здерла з нього, щоб випрати. От такі у нас вийшли шкарпетки. П'яточку робила трішки потовщеною, але то вже в огляді я покажу. Оце хотіла з цим поділитися.
Дівчатка, прийшла пора чаювання, тому я зробила чайок нам з донькою, вона там навчається. Син у нас чаю не хоче пити, тому будемо вдвох чаювати. Зараз в неї буде перерва. І будемо чаювати. Цю чашечку, це чашка доньки, подарувала їй моя подруга з Ірландії. Ось така. Десь і в сина подібна є, але він нею не хоче користуватися. От. І хотіла сказати ще за посилочку, яку я їй відправляла. Ще до сих пір вона не прийшла. Там головою їй морочили, що потрібно доплатити ще скількись там євро. Ну, одним словом, я говорила, що вона нічого не доплачувала. Потім відправляла їй квитанції, які я тут оплачувала за пересилку. Одним словом, перерахували. Доплатила вона 13 євро, тепер чекає, поки привезуть на пошту. От вам і пошта. Не тільки в нас люблять обдерти, але й в інших країнах також. Ось що в мене виходить, не знаю. Заміряла десь 5,5, здається, сантиметрів. Я думаю, ніжка влізе малечі. А, навіть, ну да, 5,5, десь 6, 5,5. Я думаю, що буде нормально. Хоча, чесно кажу, я вже такого давним-давно не в'язала. Взагалі не пам'ятаю. Тоді в мене не було і двоєчки спиць, я взагалі тоді на примірку тільки з примірки робила. Ось так сказав Baby Wool. Використовую залишки і в'яжу помаленьку. І вже так чекаю про цю посилочку ірландську, щоб все підійшло діткам, тому що трошки переживаю вже. Ну, якщо буде велике, то мені не страшно, у них там така погода, що можна цілорічно в шапці ходити, а от щоб не мале було. Ось так. Хотілося піти прогулятися, але у нас дощ, який йде. Треба було зранку виходити, але як є, займаємося іншими справами. Ось такі інші справи вирішила донька, що вже їй такі книги не потрібні, і виставити їх на продаж. Тому фотографуємо і виставляємо.
Наче дощ перестав, ми вийшли, а тепер він знову починається. Хотіла вас запитати, чи знімати мені такі відео в такому форматі, чи може це не цікаво. Дивлюся під ноги, а то ми по такій дорозі йдемо, що можна вбитися. Вирішили до магазину сходити, купити яблучок, а то немає в нас яблук. Картопля вродила гарно, вже бачили, так, а яблук немає. Хоч яблуні посаджені давно, я вам включу, що в нас уродило. От я трішки в селі знімала ту яблуньку, там зовсім трішки яблучок і все. Ось такі у нас яблучки уродили, дуже не наїсишся, так? Тому хочу вас запитати ще, чи цікаво вам дивитися відео у форматі рецептів, які я знімаю, чи хтось готує по них, чи корисні вони. Я то дивлюся по переглядам більше, ніж в'язання займають. От, і хотілося б дізнатися, чи хтось із моїх підписників щось готує по цим рецептам. Поки що вирішила, що буду знімати все-таки відео з рецептами. Це у нас з донькою такий своєрідний час вдвох. Вона знімає, я щось готую, чи то навпаки. Проводимо час разом на кухні. Скупилися, вже йдемо назад. Дощик трішки накрапає, але можна йти без зонтика. Тому йдемо. Калюжі під ногами. І помаленьку просуваємося. Так, тікаємо, бо їде автомобіль. Зараз оббризкає нас. От, що хотіла сказати.
Що зараз дійдемо додому і будемо готувати вечерю. Покажу вам, що ми приготуємо. Тобто не те, що ми приготуємо, покажу, а те, що будемо готувати. Я думаю, вас зацікавить. Я ще такого не робила, не пробувала. Будемо з вами разом пробувати. Бачили таку картоплю? Так, вона синя, темно-синя, фіолетова, який колір я люблю. Справа в тому, що вона і всередині фіолетова. Розріжу, я вам обов'язково покажу. Варили пюре з неї. Ну, таке собі, мені не дуже сподобалося. А це сьогодні хочемо пожарити її, посмажити. Ну, подивимося, яка буде на смак, не знаю. Говорять, що вона для діабетиків годиться, тому що в ній мало, чогось там мало, чи крохмалю мало. От, тому ось так. Ось така картопля всередині, як буряк, і руки сині після неї. Ну, будемо пробувати смажити, як вона буде на смак. Потім підключуся, розповім вам. І так, дівчатка і хлоп'ятка, ось і підійшов до завершення ще один день вересневий, протягом якого я знімала влог одного дня. Буду чекати ваші коментарі, чи знімати мені ще щось, чи ні. Що я сьогодні робила? Ви, звісно, бачили деякі включення, але трішки зараз про в'язання. Ось така шкарпеточка в мене вив'язалася. Ось така, на ніжку 14 см. Не знаю, правильно, неправильно. Вперше в'язала такі маленькі отак на обум, тому що тільки знала довжину ніжки. Ну, нічого, зв'язала, то зв'язала. Трішки було часу, захотілося чогось такого малесенького, дрібнесенького зв'язати. <laughs> Ще я просувала, зараз вам покажу, дончин джемперок. Тут треба трішки нам ось такий. Уже я перебрала петлі, ті, що для рукавів, на окремі ниточки. І тут буквально два рядочка пров'язала тіла. Будемо дивитися, донька приміряла, ну, я б сказала, непогано він на ній дивиться, тому ось так. Ось такий візеруночок зараз вам поближче покажу.
Тут я вже рядність косину старалася виправити за рахунок бабусиних та класичних петель. Ряд в'язала такими, ряд іншими. Ну, не знаю, це мені вдалося, не вдалося. Поки що я не розумію поки що. Але нічого, це я вже на іншому якомусь своєму оцьому участочку, який буду в'язати нижче, вже подивлюся більш детально. От, і що я хочу сказати про сьогоднішній день. Так як я знаходжуся у відпустці з 1 вересня, то я вам хочу сказати, що це в мене перший такий день, де я <laughs> могла просто сісти, відзняти щось, такі шматочки якісь вам показати свого одного дня. Звісно, що в мене всі дні не такі, не так вони проходять, особливо коли я на роботі. Звісно, що я ще щось пов'яжу. Буває таке, що я більше в'яжу, але наче її відпустка була, і наче її не було. Вже залишилося декілька днів. І це був перший мій день, коли я нікуди не бігла, що я була вдома і я нічого не робила. Ну, ні по господарству нічого не робила, там трішки щось приготували. І все. <laughs> Займалася своїми справами, скажу так, чесно, по в'язанню в основному справи. То шкарпеточки я вам там вмикала, я дов'язала буквально зраночку шкарпетки жіночі, ті, що я перев'язала таки їх, тому що вони мене мусолили, вони мене марудили, тому я вирішила перев'язати. І поки що я задоволена, тому що я думаю, що вони підійдуть і вони будуть подаровані тому, кому вони планувалися подаруватися. А те, що я розпустила, в мене там ще одна шкарпетка зв'язана, також на розпуск лежить. Я думаю, що я її розпущу і буду щось уже, або кудись її, ну, я кудись її застосую, звісно, не викидатиму. І хочу сказати, що пряжа, ну, взагалі відрізняється, от наче й виробник один, і один і той же склад, і чомусь і назва одна, але чомусь от чоловічі шкарпетки, ну, хай вони ще висохнуть, я покажу, можливо, ближче, там такий пушок гарний відкрився, і вони такі м'якесенькі стали взагалі, а оці вони не такі ніжні. Ну, нічого. Для шкарпеток це невелика втрата, тому Буду надіятися, що я все-таки їх подарую, і те, що я планувала, я здійсню. Так, з приводу картоплі, яку ми смажили. Ну, що я вам можу сказати? Звісно, на вигляд не така, не класична картопля, на смак вона як класична, <laughs> звичайна картопля. Нічого там такого супер-вау немає, ну, поїли, нормально було, але просто на вигляд трішки незвично споглядати фіолетову картоплю. От, якось так. Ще хотіла вам сказати, що вирішила, мабуть, щонеділі буду випускати якісь кулінарні відео, якщо мені буде це вдаватися. Поки що вже в запланованих стоїть там. І я так думаю, що по в'язанню будуть якісь, можливо, такі влоги, можливо, якийсь там тижневий влог буде, поки що не знаю. Так як я вже закінчила гру «В'язальні мандри», тому в мене, можливо, більше трішки з'явиться часу для зйомки чогось такого цікавенького, якщо буде що показати, звісно, так. І, звісно, свої просування, готові роботи, вже вони в мене в вересні є. Одні шкарпетки я вам показувала за літо, а тепер будуть вони за осінь. Ну, одним <laughs> словом, в'язати не перев'язати. На цьому буду, мабуть, вимикатися, бо я вже вам тут наторохтіла бог зна на скільки хвилин. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго, до побачення, до нової зустрічі!